Коли російські війська обстріляли східну Україну, зокрема Сєвєродонецьк у Луганській області, радник Зеленського Михайло Подоляк закликав іноземні уряди вжити заходів, щоб чинити тиск на Росію, щоб вона припинила бойові дії в Україні. Сьогодні майбутнє Європи формується не в Брюсселі чи Давосі, формується в окопах під Сєвєродонецьком та Бахмутом. Тривалість цієї війни залежить від швидкості запровадження енергетичних санкцій та постачання зброї. Бажаєте припинити війну? Ключ до миру у ваших столицях, написав Подоляк. Трохи пізніше радник заявив, що певні західні країни підштовхують Україну до компромісів з Росією. Подоляк підкреслив, що Україна не піде на поступки, тому що ціна – життя і доля цілого українського народу. За його словами, сьогодні деякі політики пропонують новий Мінськ, припинення вогню, заморожений конфлікт і здачу частини території за мир. Нехай не буде двозначності. Україна не братиме участі в цьому обговоренні. Ми не торгуємо нашими громадянами, територіями чи суверенітетом. Це чітка червона лінія. Українське суспільство заплатило жахливу ціну і ніколи не допустить навіть кроку в цьому напрямку. Будь-який натяк на це з боку будь-якого з партнерів викличе принципову реакцію, сказав Подоляк. Державний діяч США Кісінджер сказав, що Україна має поступитися територією Росії, щоб укласти край вторгненню, і що Заходу слід утриматися від прагнення ганебної поразки Росії, тому що це ще більше дестабілізує порядок. 94-річний колишній держсекретар США виступив на конференції Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Він нагадав Заходу про місце Росії в європейському балансі сил і натякнув, що незабаром Україна має сісти за стіл переговорів. Президент України Володимир Зеленський вже заявив, що частиною його умови започаткування мирних переговорів з Росією буде відновлення кордонів до вторгнення. Екс-держсекретар також повідомив, що Росія була важливою частиною Європи протягом 400 років і була гарантом європейського балансу сил у критичні часи. Таке рішення війни суперечить тому, чого хочуть українці. Переважна більшість населення проти будь-яких територіальних поступок Росії. Опитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології з 13 по 18 травня, показало, що 82% всіх респондентів заявили, що не хочуть поступатися землею Росії. Важливо також зазначити, що серед респондентів, які нині проживають на окупованих територіях, 77% виступають проти будь-яких територіальних поступок.
При цьому 82% із них, хто залишив окуповані території після 24 лютого 2022 року, виступають проти будь-яких поступок. Радник Зеленського Михайло Подоляк розіслав гнівний твіт у відповідь на рішення американського політика. Він писав: «Добре, що українці в окопах не мають часу слухати давоських панікерів. Вони трохи зайняті захистом свободи та демократії».